Люди, яких дуже любив Володимир Матіїв, яким він присвятив свої вірші.
сімдесят п'ять років минуло від дня його народження Володимира Матіїва, поета, журналіста, громадського діяча.
Тут його брат із родиною, тут сестра його, чином, якоюсь мірою теж родина Володимира Матіїва.
Вшанувати його пам'ять приїхало багато друзів, рідних з усієї України. Ділилися спогадами. І хоч поет помер вже майже тридцять років тому, та, як кажуть, людина живе доти, доки її пам'ятають, а його таки пам'ятають.
Кажуть, що поки жива пам'ять, поки пам'ятають про людину, поки вона є жива. І я вам дякую всім за цю пам'ять про нього.
Володимир Матіїв за життя видав три книжки. Друзі покійного спільно видали четверту книгу. Свого роду подарунок до ювілею від дня народження. Впевнені, збулась мрія поета. Народилось на світ його дітище.
Це творчість така вдала була, тому що вийшло кілька книжок за його життя: «Зблиски», «Ватри», «Ялинні плеса», «Крапля живиці». От три книжки він встиг видати за своє життя. За ці книжки його прийняли в спілку письменників. Вони зробили все для того, щоб ця книжка вийшла. І так, бачите, «Смерековий світ».
Це людина надзвичайно цікава, надзвичайно обдарована за життя. Володя не зміг видати цю книжку, вона була в нього готова. І так сталося, що ну, життя його несподівано для нас усіх обірвалося у дуже ранньому віці.
Уже там у засвітах Володя має велику радість, бо вийшла та книжка, яку він хотів бачити.
Вірші з кожної збірки, сторінки спогадів, фотографії, які робив сам автор. А назва «Смерековий світ», здавалось би, банальна, але так назвав папку з віршами сам творець. Рукописи зберігала не один десяток років його дружина, пані Лариса. Каже, навіть ніколи і не мріяла, що побачить цю книгу друком, тим паче в такий нелегкий час.
Не могла й мріяти. Ви знаєте, от зараз я її тримаю і до, до сих пір не вірю, що це таки сталося, ця подія. Я безмежно дякую всім, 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 хто долучився до видання цієї збірочки, і тим, кому така ідея прийшла, і тим, хто її втілив в життя.
Любов до отчого дому, країни, природи, жінки у всіх творах поета. Пані Лариса вірить, що ця книга подарує хоч трохи любові кожному, хто її прочитає.
Знайомство із книжкою, такі зблиски ватри, і хай воно так залишиться.